На оплату житлово-комунальних послуг, про допомогу вимушено переміщеним особам. Отже, про це будемо говорити із міністеркою соціальної політики Оксаною Жолнович, яка перебуває у нас у студії. Отже, із завершенням опалювального сезону об'єктивно зменшується кількість отримувачів субсидій. А наскільки суттєвими є ці міжсезонні коливання в плані витрат для бюджету?
Ми плануємо бюджет загалом на рік. Минулого року у нас було на субсидії заплановано майже 25 мільярдів гривень. Також цього року приблизно така ж сума запроєктована для видатків і обслуговування субсидій. І тому для нас це планові коливання, вони, по суті, не впливають на бюджет як такий, бо він вже розписаний на весь рік. А якщо ми говоримо про суми, середні суми, які ми видаємо як субсидію на домогосподарство, то в середньому в зимовий період, в опалювальний, це десь 1500 гривень на домогосподарство, а в неопалювальний 350-400.
І, відповідно, змінюється не лише кількість грошей, які отримують люди, але й, ну, звичайно, у вигляді субсидій, але й кількість самих, звичайно.
Самих субсидіантів, так, по року це десь 2,2 мільйони господарств у нас отримують субсидію, але ж і вона ж залежить, субсидія, від доходу. Тобто, якщо твоя платіжка сумарно на всі комунальні витрати перевищує 15% від твого доходу сімейного бюджету, отже, ти маєш право на покриття оцієї різниці, щоб комунальні видатки не становили більше як 15% доходу. Але це релевантно тільки для тих людей, для тих домогосподарств, у кого припадає на одну душу, скажімо так, на одного члена домогосподарства більше, ніж два прожиткові мінімуми, тобто в кого хороші доходи. Якщо ж там менші доходи, тобто люди живуть на мінімальну заробітну плату чи на прожитковий мінімум на допомогу, то тоді ще менший відсоток. Ми тоді дивимося, і це може бути 6%, пропорційно вираховуємо 10%. Якщо ми бачимо, що перекриває комуналка більше, ніж оцей відсоток, який встановлений для домогосподарства, яке має менший дохід, то тоді ми також більшу суму покриваємо. Тобто бідне господарство, менш заможне, воно буде завжди отримувати більшу підтримку і більшу кількість коштів.
Яким чином будуть нараховуватися субсидії вже в 2023 році, в наступному опалювальному сезоні? Чи щось змінюватиметься, чи змінюватиметься порядок і від чого це залежатиме?
Ми зараз плануємо таке спрощення і подальшу цифровізацію нарахування наших соціальних допомог і будемо розпочинати із субсидій, тому що це доволі масова допомога, тобто 2,2 мільйони господарств, а всередині там ще є члени родини, тобто це достатньо велика кількість людей, які охоплені цією послугою, і ми хочемо її спростити. Уже зараз ми спростили внутрішній механізм в цьому році призначення субсидій. Як це було раніше? Людина зверталася, як один із членів домогосподарства, із заявою «Хочу субсидію» і додавав декларацію про те, що членами моєї родини є там 1, 2, 3, 4, ось мої доходи, ось моє майно. Таку декларацію заповнював. Всі ці документи збиралися, оброблялися в управлінні соціального захисту куди людина подавала ці документи, вирішувались, чи може вона отримати субсидію, чи не може. Списки піднімалися через область на Міністерство соціальної політики, визначалась сума потрібна, і далі гроші розподілялись на область та район, відповідно, назад. Але виникали ситуації, коли, наприклад, людини виявлявся депозит або ще якісь речі, які впливали на розмір субсидії або на можливість призначити субсидію. А в управліннях соціального захисту не завжди мають цю інформацію, точніше, вони її точно не мають, бо не мають доступу до карток, не мають ще інформації, в нас немає автоматичних обмінів. А людина або не знала, або не вказала, або забула. І тоді під час верифікації вже постфактум, коли виявляється переплата, є потреба стягувати це з людини, повертати. Тобто насправді це проблемно. Що ми вже зробили? І як ми спростили цей механізм? Людина просто подає заяву, як подавала, але заявка автоматично підноситься в пенсійний фонд. Пенсійний фонд України має величезну кількість автоматичних обмінів з іншими реєстрами і вже сам може подивитися, який дохід в родини, ще інші кошти, які є, щоби вирахувати цю субсидію.
Угу.
Зараз ми збільшуємо кількість обмінів з пенсійним фондом, з іншими реєстрами, навіть таким чином, щоби ми могли скласти упереджувальне домогосподарства і сказати от тій-то родині, ви маєте право на субсидію, поінформувати. Ми бачимо, що ось у вас 5 членів родини проживає разом, ось ваші доходи, ми зробили такий обмін, таку верифікацію, ось ваші видатки, і ми розуміємо, що ці видатки по комуналці більші, ніж ваші доходи в відсотковому співвідношенні, ми можемо вам таку субсидію запропонувати. І, звісно, людина підтвердить, так, я хочу, подасть заявку, або не потрібно мені цього, і тоді далі ніхто ніякий розрахунок не буде робити. Це спростить набагато більше можливостей для людини не вишукувати додаткову інформацію для обмінів, а самій внутрішній системі зробити ці обміни, щоб точно розрахувати цю субсидію, а також зменшить можливості оцих повернень постфактумних, тому що ми вже будемо зразу при призначенні повністю перевіряти всі статуси людини, а не пізніше виявляти там ще якісь деталі.
Чи правильно я зрозумів вас? Тобто всі субсидіанти, які мають зараз субсидії і яким нараховується, їм потрібно буде в обов'язковому порядку подавати заявку, чи це буде якось автоматично відбуватись?
Ми хочемо зробити це автоматизовано, тобто ми хочемо упереджувально сказати, ви маєте право на субсидію, але оскільки це соціальна допомога, право на яку залежить від звернення людини, тобто я хочу або я не хочу, ми ж можемо не знати про всі обставини людини, про всі її доходи, то очевидно людина повинна буде в Дії, ми так хотіли би, щоб це було в Дії, або, можливо, через інший цифровий інструмент, через особистий кабінет в пенсійному фонді, просто підтвердити заявку.
Угу.
Але вже пакет документів ми за неї сформуємо.
Але ось коли ми говоримо неодноразово в етерах Українського радіо про цифровізацію, про спрощення, так, ну фактично для людей, хто користується дією, але ми маємо розуміти, що є частина людей, частина наших співгромадян, які дією не користуються. То як бути їм, якщо там цифровий світ або поки що недоступний для людини, ну або там людина з тих чи інших причин просто не користується?
Пенсійний фонд насправді і наша система соціальна володіє великою кількістю даних уже сьогодні про людину, тому з тої категорії потенційних отримувачів Субсидій ми маємо навіть їх номери телефонів, і ми думаємо, будемо їм пуш-повідомлення робити.
Угу.
І за цим повідомленням вони зможуть не тільки в Дію звернутися, але в будь-який найближчий ЦНАП в їхній громаді, і там уже фахівець допоможе їм цю заявку просто оформити, підтвердити також з мінімальними витратами. Бо ми розуміємо, що є різні можливості у людей, є ті, які більш цифровізовані, а є ті, яким більше підходить особистий прийом. Тобто тут точок звернень ми залишаємо рівно стільки, скільки людині буде вигідно і як вона зможе їх обрати. Через свій комп'ютер, особистий кабінет на сайті пенсійного, через телефон Дія, через ЦНАП особисте звернення чи сервісний центр пенсійного фонду на вибір.
Пані Оксано, на початку нашої розмови ви зазначили, що у нас 2,2 мільйонів домогосподарств, котрі отримують субсидію. З огляду на новий порядок, про який ви зараз говорили, ви передбачаєте зменшення кількості цих домогосподарств? І погодьтесь, навантаження на бюджет щодо субсидій, воно досить таки серйозне, є певною мірою тягарем. Чи є механізми зменшити кількість субсидіантів, але не завдати шкоди людям, котрі потребують передусім цієї допомоги?
Верифікація. Оце от, власне, кращі обміни. Ми зразу будемо точно бачити, чи немає в людини, наприклад, може бути дохід невисокий, але депозити великі. І ми зразу банківське управління соцзахисту банківських рахунків не бачить. Але якщо в людини стоїть 200-300 тисяч на депозиті на рахунку, то очевидно, що цій людині не потрібна субсидія, вона здатна з цих коштів заплатити свою комуналку.
Угу.
Тому буде більш точна верифікація, і ми зразу зможемо відсіювати тих людей, які не потребують субсидії. Але ми вважаємо, що саме субсидія є дуже хорошим інструментом соціальної підтримки, бо вона цілісна, адресна, вона враховує ціле домогосподарство, вона дуже зрозуміла з точки зору, за що ми платимо, що покриваємо. І також ми розуміємо, що сьогодні тариф на енергоносії, він не є конкурентним щодо комерційного тарифу, все одно він є заниженим. І державі набагато краще платити адресну субсидію людині, аніж повертати суб'єктам господарювання компенсацію різниці тарифів. Адресна виплата людині, вона є більш чіткою, прозорою, зрозумілою, дозволяє людям економити. Тож ми навіть готові розширювати цю програму у випадку, якщо будуть переглядатись тарифи, чи якщо якісь надавачі послуг, бо це ж різні, і водоканал, і комунальні господарства, і ОСББ, і ЖЕКи. Це все, весь цей комплекс послуг, він весь враховується для субсидії. Хоча, звісно, найбільшими частками виплати це є світло, газ, але і ці теж є. Тобто, якщо ми бачимо, що якась із цих послуг змінюється і це вже виходить з рамки спроможностей людини, ми готові цю послугу розширювати, бо вважаємо, що ця допомога є от такою хорошим інструментом підтримки.
Ситуація з внутрішньо переміщеними особами. В перші місяці року фактично спостерігалася така собі проблема з виплатами держдопомоги на проживання. Це зараз якимось чином змінилося, якось врегулювалося?
Так, зараз ми намагаємося, ми спрямували практично всі кошти в регіони для виплати допомоги внутрішньо переміщеним.
Але таких людей в порівнянні з минулим роком збільшилось. Минулого року це була одна з найбільших програм по сумі – 57 мільярдів. 57 було запроектовано, 53 ми заплатили мільярди для проживання внутрішньо переміщеним особам. І вже цієї суми, яка запроектована на цей рік, ми бачимо, що може не вистачити до кінця року, тому що не зменшується кількість тих людей, що потребують підтримки. І, чесно кажучи, зараз ми задумуємося над форматом, бо є люди, які вже цілий рік отримують таку допомогу. І є варіант, а можливо, цим людям допомогти вже реінтегруватись в громаду, знайти роботу, підтримати їх, щоб вивести в економічну самостійність. Бо зрозуміло, що та допомога не є високою, тобто це не є така допомога, де ти можеш прямо розкошувати. І разом з тим вона є вагомою, бо велика кількість людей їх отримує. Тож, напевно, більш логічно дивитися вже з врахуванням адресності, бо сьогодні ми просто платимо всім. І ми не перевіряємо, а може людина там працює, а може вона взагалі вже працювала. Все ж таки за рік, якщо ти працював, то ти вже якусь подушку, відносної стабільності собі забезпечив. І варто було би спрямувати ці гроші на нових людей, що переміщаються, або на тих, яким важче, або на тих, яких є з інвалідністю. Я думаю, що ми будемо думати над адресністю. І взагалі-то спільноти внутрішньо переміщених осіб також уже розуміють, що немає сенсу все життя платити. Це погано такий статус за людиною закріплювати, бо вона має ставати повноцінним членом громади, жити як усі. Не треба нам стигматизувати людей.
Але знову ж таки, є випадки, коли люди, звичайно, з огляду на повномасштабне вторгнення приїхали до інших регіонів, стали на облік, якось зареєструвалися в відповідних службах, а є частина людей, які цього не зробили. Тобто вони не отримують цих допомог.
Ті, що не зареєструвалися і не подали заявку, не отримують.
А якщо, наприклад, ось зараз нас слухають і хочуть отримувати, на жаль, стається так, що і зараз доводиться людям переїжджати, змінювати місце проживання через безпекову ситуацію передусім.
Так.
Якщо людина переїхала, що їй потрібно зробити, який алгоритм і на яку підтримку вона може розраховувати безпосередньо від держави або ж від органів місцевого самоврядування?
Є декілька інструментів підтримки. Я можу говорити про наш державний інструмент підтримки, де ти можеш зареєструватися через Дію, як внутрішньо переміщена особа, вказуючи свою локацію, або піти в управління соцзахисту чи в ЦНАП і подати заявку для реєстрації внутрішньо переміщеної особи. І так, і так можна. Вказується там рахунок картковий, куди перераховувати кошти, і можна вказати також, підтягнути через Дію або подати документи вже через ЦНАП про своїх неповнолітніх дітей, тобто про домогосподарство. Ми на кожну дорослу людину платимо 2000 гривень, а на кожну дитину та людину з інвалідністю платимо 3000 гривень допомоги на проживання.
Ще одна Важлива тема, одне важливе запитання, досить проблемне. Отже, я б хотів би згадати про закон про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Якщо бути точним, то саме статтю 39. Нагадаю, для слухачів Українського радіо, вона передбачає виплату доплат до пенсій непрацюючим пенсіонерам, які проживають на радіоактивно забруднених територіях, але фактично отримувати цю допомогу людям доводиться інколи навіть через суди. Пенсійний фонд не завжди виконує навіть рішення судів на користь пенсіонерів, а коли ми днями, до речі, звернулися із запитанням з цього приводу, нам дали письмову відповідь і відмовилися давати усні коментарі. Порадили звернутися до Мінсоцполітики. Ось до вас і звертаємося, то в чому тут проблема, чому не виконується закон, або ж частково виконується, чи виконується залежно від регіону, скажімо, там в Рівненській області людям платять, а в Житомирській області ні. Будь ласка, поясніть, розтлумачте.
Справа в тому, що, на жаль, будьмо відверті, Україна як держава з своїм таким патерналістським бекграундом з радянських часів на початку свого становлення множила і множила величезну кількість різного роду пільг та гарантій для великої кількості людей. І зараз, насправді, якщо от порахувати, цікава статистика, я, може, трішечки відійду від конкретного запитання, але хочу, щоб ви побачили картину, особливо з пенсіонерами, бо мова ж зараз йде про пенсії. Пенсії платяться з Пенсійного фонду України. Пенсійний фонд України наповнюється страховими внесками. Страхові внески – це єдиний соціальний внесок, який відраховує кожен роботодавець із заробітної плати працівника. І цей страховий внесок становить 22% від заробітної плати. Частину цих відсотків йде для покриття страхових ризиків тимчасової непрацездатності, так звані лікарняні. Частину облікується, якщо людина буде безробітна, щоб їй допомогу як безробітній платили. Частину переводиться, якщо, не дай Боже, стається нещасний випадок на виробництві, для покриття страхових виплат, а решту йде на погашення пенсії сьогоднішнім пенсіонерам. Це в середньому 19% цих коштів ми витрачаємо саме на пенсії. Так от, у нас в Україні станом і на сьогодні, і до війни є 13 мільйонів застрахованих громадян. Тобто 13 мільйонів сплачують оці ЄСВ, які наповнюють фонд пенсійний для виплати пенсій. І 11 мільйонів пенсіонерів. 13 і 11. І ми всі розуміємо те, що це, знаєте, як сполучені посудини. Скільки налиєш, стільки й витече. Для того, щоб забезпечувати будь-які пенсії, будь-які доплати, будь-які розрахунки, треба, щоб цей пенсійний фонд був наповнений необхідними коштами.
Угу.
Разом з тим, окрім цих страхових коштів, які розраховуються за формулою, у нас є багато спецдоплат. Наприклад, спеціальні пенсії для військових, окремі грошове забезпечення для суддів. І це вже не є Страхова пенсія, тому що ця пенсія не за загальним правилом обраховується, а держава додаткові оці от гарантії дає доплати, які вона собі визначила. І ці кошти спрямовуються окремо з державного бюджету для покриття цих додаткових видатків.
Я перепрошую, можливо, я дещо спрощу своє запитання.
Так.
То що, не вистачає просто коштів, якщо ми говоримо про виплату доплат на пенсії непрацюючим пенсіонерам, які проживають на радіоактивно забруднених територіях?
Саме так. Дивіться, мова йде навіть не про пенсіонерів як ліквідаторів, не про пенсіонерів, що постраждали. Пенсіонери, які все життя, що в нас зараз відбувається? Люди, які все життя пропрацювали умовно у Львівській області, купляють під пенсію будиночок в Житомирській, переселяються, ну і подають заявку на доплату цієї пенсії. В один з проміжків часу ця норма була призупинена, потім визнана неконституційною, це довгий процес і сформувалась заборгованість. І зараз, щоб покрити цю заборгованість, потрібні додаткові ресурси саме з державного бюджету. І звісно, що цих ресурсів не вистачає, бо ми платимо поточні пенсії для всіх пенсіонерів в рамках страхових виплат, як збираємо, а те, що додатково передбачено державою, ми мусимо погашати тільки з тих коштів і пенсійний фонд, які окремо держава для цього виділила.
Угу. Ну і насамкінець нашої розмови хотів би нагадати, що в етері Українського радіо уповноважений з питань зниклих безвісти Олег Котенко докладно розповідав, як саме користуватися реєстром зниклих безвісти, і наголошував, що саме витяг з цього реєстру дає сім'ям право на допомогу, але за допомогою треба звертатися до Мінсоцполітики. То який порядок такого звернення і, власне, про яку допомогу, про які суми може йтися?
Це буде залежати, якщо ми говоримо про зниклих за особливих обставин, мабуть, ви про них говорите, тобто військовослужбовців чи навіть цивільних людей, які, ну, скажімо, скоріш за все, можливо, чи в полон потрапили, чи вбиті, але тіло їх не може бути знайденим за той проміжок часу.
Угу. Так.
Людина звертається в Національну поліцію, оголошують в розшук, видають відповідну довідку, що член родини є в розшуку. Тоді родина звертається до пенсійного фонду з тими доходами, які мав член родини, що зник. І зазвичай непрацездатним членам родини, тобто дітям та іншим, виплачуються пенсії по втраті годувальника.
Тобто спочатку, знову ж таки, до алгоритму хочу повернутися, звернення до Національної поліції, потім...
Потім, відповідно, звернення в пенсійний фонд за виплатою пенсії по втраті годувальника з документами про доходи тої людини, що зникла.
Угу. Чи можуть відмовити, якщо, і, до речі, які на це можуть бути причини?
Ну, якщо зібрані всі документи, то не можуть відмовити. Важливий факт, що людина справді зникла безвісті. Це ключовий факт.
Угу.
І якщо є такий документ, то всі інші документи, вони оформляються, по суті, автоматично і немає більше підстав інакших. І ще мають бути утриманці цієї людини. Якщо це була одинока людина або дружина просто була, але вона має повноцінно самостійний дохід, то звісно, що їй не призначать пенсії по втраті годувальника.
Угу.
Втрата годувальника – це означає, що він когось мав утримувати.
Я зрозумів. А про які суми може йтися? Я розумію, що там в середньому не можна сказати, але знову...
Залежить від доходу. Пенсія в нас вираховується від доходу.
Угу.
Якщо це була людина на передовій, він по 100 тисяч отримував. І знову ж таки, це залежить від кількості утриманців, тому що ми беремо, да, по 50%, якщо є там два утриманці, і розділяють і на утриманців, і сукупно індивідуально.
Угу. Тобто все дуже індивідуально насправді. Якщо, не дай Боже, хтось опинився в такій ситуації і рідні чи близькі зникли безвісти, то чи можна звертатися до вас, ну, бодай, за підтримкою, за консультацією в Міністерстві соціальної політики?
В пенсійному фонді є відповідні сервісні центри, кол-центри, які можуть надати необхідні роз'яснення і підтримати, а також соціальні служби на місцях, соціальні працівники. Я просто до вас всіх звертаюся. Це зараз дуже важливо розвивати цю службу, бо саме вони покликані допомагати людям, що опинились в таких складних обставинах, підказувати їм, як вони можуть діяти.
Зрозуміло. Для слухачів Українського радіо хочу нагадати, що у нас у студії була Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики. Продовження нашої розмови слухайте в етерах Суспільного, тож будьте з нами.